Вітаю, ви на п'ятому уроці курсу про YouTube. Десь тут буде плейліст, можете перейти та дивитись його повністю. Десь тут.
Виїжджайте і беріть побільше води.
Як YouTube оцінює, чи варте ваше відео того, щоб його рекомендувати? По-перше, справа зовсім не в змісті вашого відео. Фактичний зміст вашого відео, якщо там немає ніяких порушень правил, не оцінюється YouTube, йому все одно на це. Натомість для свого алгоритму рекомендацій YouTube звертає увагу на наступні показники. Перше, як люди реагують на вихід відео. Він тестує, який показник сі ті ар. Який відсоток людей з тих, кому показали ваш значок відео, ваше прев'ю, відкрило ваше відео. Друге, якщо люди відкрили, то як довго вони дивляться це відео. YouTube враховує як тривалість перегляду, так і відсоток перегляду. Третє, як люди взаємодіють з цим відео. Оцінюються лайки, дизлайки, чи пишуть коментарі і так далі. Ютубу взагалі не важливо, чи сподобається наше відео комусь там. Відео повинно викликати якусь емоцію. Здивування, сміх, захоплення, інтрига, страх, відраза, злість, шок. Саме наші емоції затримують нас на перегляді якогось відео. Згадайте ці всі не дуже приємні відео, коли видавлюють прищі там чи ще щось. Чому ми їх дивимось? Емоції нас заставляють продовжувати дивитись. А для Ютуба це найголовніше. В якості прикладу хочу показати вам знову цей канал. Пам'ятаєте його? Космо ТВ. Канал створено сьомого грудня двадцять третього року. Скільки там йому? Два місяці? Чи менше? Менше. чотирнадцять мільйонів підписників. Хто не бачив, давайте подивимось відео. Суть в тому, що тут на відео екран, і він показує, якщо натиснеш лайк, підписка, напишеш коментар, поділишся, у тебе на екрані з'явиться ось така магія. Ви можете сказати, що в цих відео немає сенсу, що це шлак, сміття і чому взагалі це дивляться люди. А я вам відповім, що структура в цих відео просто геніальна. Вони, по-перше, викликають спектр емоцій. На самому початку, коли людина бачить, це викликає інтерес, інтригу, що там ще здивування, чи дійсно таке можливо. А потім, коли вона все це зробить, а магії не відбулось, злість, розчарування. Тут ось в коментарях пишуть, що ось тім фейк, тім фейк, тім фейк. YouTube на всю цю ситуацію дивиться лише з технічної точки зору. Люди проводять час на відео, дивляться це відео. Це формує утримання. Взаємодія тут також просто максимальна. Вони лайкають, підписуються, пишуть коментар, діляться. Все, це відео має все, що потрібно Ютубу. І ще один канал хотів показати, як чувак із Бангладеша перейняв цю ідею на своїх авторських відео. Зовсім нещодавно взагалі не було підписників, а зараз він набив уже майже п'ять мільйонів. Він пішов далі і не знімав просто екран, а він там себе додав, дивіться, обличчя, його друзі.
Отже, три основні моменти. Деякі з цих пунктів є більш важливі для YouTube, про це ми ще поговоримо. Вирішуючи, що рекомендувати людям, YouTube враховує лише те, які відео ці люди дивляться зазвичай, на які канали підписані, з якими каналами, з яким контентом взаємодіють найбільше. Все. Це головне. YouTube враховує наші інтереси, що нам цікаво. Ну, можливо, він щось може схожого підкинути, затестити, а можливо, нам і це сподобається. Тому я кажу, що наші відео повинні бути схожими на відео конкурентів, для того, щоб YouTube міг швидше визначити, кому ці відео показувати. І тоді ви, звичайно, якщо у вас вже є якась чуйка, ви можете робити щось від себе, щось вигадувати нове. А поки головне на самому початку отримати першу аудиторію, яка буде давати цей дуже важливий буст каналу. Ось один з моїх каналів, котрий я починав просто заради експерименту. Щоб ви розуміли, ідеї всіх цих відео були позичені в інших авторів. Я взагалі нічого свого не додавав. Я за один день виписав всі текст, написав сценарій, записав ці відео, просто поставив камеру на фоні хромакея тоді і віддав ці відео в роботу. Тобто за один день зробив ці відео, розмістив там відкладену публікацію, і ось який результат. По-перше, якщо ці відео набрали в когось п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів переглядів, це свідчить про те, що ця тема як мінімум комусь цікава. Значить, саму ідею можна спробувати перезняти. По-друге, структура відео. Своє відео дуже важливо робити максимально схожим на відео, яке набрало, зберігати його структуру. Чому? Тому що, окрім ідеї, дуже важливий сам механізм. Тривалість відео. Якщо чиєсь відео двадцять секунд, а ти його, цю ж саму ідею розтягнув на сорок, в тебе вже як мінімум такого утримання не буде, і відповідно набрати двадцять мільйонів переглядів на відео з поганим утриманням шансів менше. Суть повторити механізм, який на початку вам можливо буде, вам скоріш за все не буде зрозумілим, чому саме це сподобалось. Тому просто повторюємо візуал і все. Ми ще до цієї теми повернемось, попереду у нас практичний модуль з шорцами, там буде цікавеньке щось. Логіка розподілення трафіку між каналами. Уявіть, що є умовна якась ніша, яка може бути цікава мільйону людей. Тобто є мільйон людей, які цікавляться цією темою і готові, в принципі, дивитись відео по цій темі. І на Ютубі є десять відео цієї теми. Як ти думаєш, як цей мільйон можливих переглядів розподілиться між усіма десятьма відео? Якщо ти скажеш, що рівномірно, можливо, ти будеш правий. Але тут є один нюанс. Трафік розподілиться рівномірно тільки в тому разі, якщо показники ефективності сі ті ар утримання на ваших відео буде приблизно однаковий. Як ви пам'ятаєте, показник сі ті ар свідчить про те, у скількох відсотках випадків, побачивши вашу прев'юшку, глядачі переходили до перегляду вашого відео. Ну а утримання дає змогу зрозуміти, як довго люди дивляться це відео. Якщо однакова тривалість, однакове утримання, однаковий час перегляду, то у відео дійсно буде рівна кількість переглядів, тому що вони всі на такому рівні одному знаходяться. Але якщо показники хоча б одного відео будуть краще, ніж інших, То YouTube розподілить перегляди зовсім по-іншому. Відео, статистика якого краще, забере найбільшу частку переглядів. Логіка в цьому наступна. YouTube більш цікаво, я вже не знаю, скільки разів це сказав, YouTube більш цікаво просувати більш ефективні відео, тому що це його гроші. Тому наша задача навчитись це робити.
Ну, люди в шоке, глаза аж вылазят у них.
Так, я в кожному уроці намагаюсь давати вам якийсь бонус. Сьогодні зробимо розіграш. Пам'ятаєте, експеримент робив з цією ж самою нішею, яку показував на початку? Так от, за декілька днів на той канал набігло тридцять тисяч підписників. Далі я відео не публікую. В своєму telegram-каналі я створив пост розіграшу. Все, що потрібно зробити, це просто бути підписаним та написати один коментар. Якщо що, буде обирати бот, всі, хто написав, хто продублював свій коментар, не будуть приймати участь в конкурсі. Уважно. Також хочу нагадати, що я маю свою приватку та свій закритий чат про YouTube. І я знизив вартість щомісячної підписки до п'яти євро. Кого цікавить, залітайте, в коментарях є всі посилання. Сеанс перегляду – це час, проведений глядачем на YouTube. Як тільки люди відкривають YouTube, відкривають якесь відео, ваше відео, починається їхній сеанс перегляду. Дуже мені один приклад сподобався стосовно сеансу перегляду. Давайте уявимо, що наш глядач почав сеанс перегляду з умовного ролика номер один. Потім він побачив в рекомендаціях відео номер два. Після перегляду відео номер два в кінцевих заставках він побачив відео номер три. Він перейшов на відео номер три, почав його дивитись, і відео номер три побачив і перейшов на відео номер чотири. Додивився відео номер чотири, перейшов на головну сторінку і відкрив звідти відео номер п'ять. А потім після перегляду відео номер п'ять в рекомендаціях побачив відео номер шість. А відео номер шість взяло йому і не сподобалось. І він вийшов і більше ніколи не заходив на YouTube. І головна суть тут така, що ваше відео ні в якому разі не має бути як відео номер шість. Тому що якщо люди завершують свій сеанс перегляду саме на вашому відео, саме на вашому відео закривають YouTube, це найпотужніший сигнал для YouTube, що ваше відео рекомендувати більше не потрібно. Звичайно, що люди можуть закривати відео по різним причинам. Можливо, вони просто вже на YouTube сиділи там три години і їх хтось покликав, вони вийшли. Але якщо є певна закономірність в закритті вашого відео, якщо воно регулярно обриває сеанс перегляду, то воно приречене на низький охват. Якщо ви молодець та уважно дивились попередній випуск про правильний аналіз аналітики, то проблем з сеансом перегляду у вас в принципі виникнути виникне вини... не повинно. Без розуміння аналітики вся робота на Ютубі – це просто гадання на картах. Якщо відео стріляє, з**сь, а якщо ні, хизи чому так, мабуть, просто не повезло.
Мы не знаем, что это такое.
Ось, наприклад, кінцеві заставки, картки, вкладка спільнота, що там ще. Це все інструменти, які YouTube нам, YouTube нам дає, щоб ми затримували своїх глядачів на своїх відео, на нашому каналі. Одне діло додати ці кінцеві заставки, ці картки, там щось розмістити, а зовсім інше будувати свій контент таким чином, щоб у вас прям по сюжету була така підводка, типу, щоб У вас подивились наступне відео, яке буде в кінцевих заставках. От як в мене з курсом, я роблю курс, а курс в своєму розумінні це щось про регулярний перегляд. Після першого уроку є урок номер два, номер три, номер чотири і так далі. Нові глядачі потенціально можуть зависати на каналі максимально довго, тому що вони заходять, дивляться відео, розуміють, що це вже п'ятий урок курсу. Я кажу, якщо ти не дивився його спочатку, ось вам посилання, і тут так посилання вилітає. І вони потрапляють на плейліст, дивиться перший урок, а в першому уроці в кінцевих заставках посилання на другий урок, ну, значок другого уроку. Це дуже класна тема. Наша задача зробити так, щоб після перегляду одного відео він перейшов, він це глядач, перейшов та подивився інше наше відео, потім ще одне, ще одне, ще одне, і якомога більше, щоб всі наші відео передивлявся. Час публікації відео, як я зрозумів, ця штука реально турбує багатьох. Трохи стандартної інформації. Згідно з дослідженнями невідомих мені джерел, публікувати відео на Ютубі варто за декілька годин до найкращого часу для публікації. Зараз поясню. Вирішуючи, коли публікувати наше відео, нам треба враховувати, що Ютубу потрібно декілька годин на те, щоб індексувати наше відео. На Ютубі є вкладка, яка показує час найбільшої активності аудиторії. Звичайно, що ця інформація з'являється лише тоді, коли у вас вже є якась аудиторія, є якісь перегляди. І ось ви побачили, що ваша аудиторія найбільш активна, наприклад, в п'ятницю з шести до дев'яти вечора. Тоді слід завантажувати відео саме в п'ятницю за декілька годин до шести вечора, тобто, наприклад, в три. Якщо чесно, я взагалі не парюсь за час публікації. Не через те, що думаю, що це не важливо. Я знаю, що сто відсотків це важливо. Чим швидше ваше відео отримає перші перегляди, тим швидше YouTube проаналізує всі ці дані, проаналізує показники ефективності та вирішить, що робити з цим відео далі. Як я сказав, я дуже часто забиваю на цю інформацію болт, але хочу сказати, в яких моментах точно не потрібно цього робити. Забивати болт категорично заборонено, якщо ви публікуєте контент, якого є свій термін придатності. Сьогоднішня новина, в залежності, звичайно, від її гучності, вже завтра втратить свою актуальність, тому що про неї вже і так всі дізнаються. З інших джерел, не з вашого каналу. І в даному випадку найкращий варіант публікації відео, навіть якщо ця новина була вчорашня, ну а ви пишете, що вона сьогоднішня, публікуєте відео якомога раніше зранку. Типу, у вас написано новини за перше січня. І новини першого січня не варто публікувати першого січня ввечері. Наче все, що хотів, розповів. Якщо маєте якісь питання, пишіть їх в коментарях. Шостий урок буде, мабуть, понеділок або вівторок. Слідкуйте за telegram, там конкурс, нагадаю, я там все напишу.